Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Всім вболівальникам і вболівальницям зі Львова, зі стадіону «Україна». Стадіону, на який сьогодні вперше за понад 2 роки повертаються вболівальники. Я помітив той вболівальницький вайб, якого десь так бракувало цьому місцю впродовж останніх 2 років. Гурти людей, які гуртуються, обговорюють склади команд, склад гостей наших, обговорюють склад футбольного клубу «Карпати».
Ну, як завжди, перед кожним матчем обидві команди і всі ми з вами дякуємо Збройним силам України, тому що лише завдяки ним ми маємо можливість дивитись футбол, коментувати його для вас, насолоджуватись футболом, а хлопці мають можливість грати у футбол. Та, в принципі, ми всі можемо існувати лише завдяки Збройним силам України та іншим нашим захисникам та захисницям. Тому дякуйте їм щодня, донатьте, коли у вас є можливість, і навіть коли немає, теж донатьте. Любі друзі.
Попри це, ми маємо можливість грати у футбол, спостерігати, вболівати за улюблені команди, тому безмежна подяка усім тим, хто захищає нас від російського зла.
Дуже не хотілося б, щоб це було традицією, так, щоб саме військовослужбовці робили перший удар, щоб ніколи у нас цієї традиції не існувало, але з іншого боку тішить, що нарешті є повага у наших глядачів, і ми розуміємо абсолютно усі, завдяки кому взагалі ми зараз живемо і завдяки кому ми будемо дивитися цей матч. Ну що, все готово до весняної частини сезону, яка стартує буквально з хвилини на хвилину. Перша ліга розганяється і битва за вихід в українську прем'єр-лігу продовжується першим ударом по м'ячеві. Полтава сьогодні грає у своїй формі. Важко мені, як правильно назвати кольори цієї форми.
Ну, малиново, чи, напевне, жовта або золота.
Малиново-золота чи малиново-жовта. Так, ну і перший момент одразу нічого собі, який удар. Максим Горжуй пробивав у дальній кут воріт Андрія Кожухара.
Джарер отримує м'яч проти того Коцюмака. Про Коцюмаку ти, Віталію, казав, що він нарешті виходить в основі в Полтаві. Зараз можливість Чачуа в центр штрафного майданчика. Ух, який удар від Яна Костенка. Як розбирається Хаса, чимось це нагадало перший гол у ворота Шахтаря тиждень тому в спарингу, коли дуже схожим стилем все було зроблено. Тоді Педріньо програв боротьбу Хасі, пас на Невеса, ну і якраз в район 11-метрової позначки, де Костенко чекав, зміщувався і вразив тоді ворота Артура Рудька.
Коли ми ведемо мову про активність, результативність Полтави, звичайно, тут одразу ж має стояти прізвище Щербака, найкращого бомбардира цієї команди, але сьогодні Дмитро на лаві запасних через ушкодження і є великі сумніви, чи він взагалі з'явиться на полі. Без нього, звичайно, Полтава в атаці зовсім інша команда. Зараз львів'яни атакують, хороший потужний удар від Клименка, але Владислав запускає м'яч трохи вище над поперечку. І також ще один футболіст, який сьогодні теж на лаві запасних, це Богдан Шмигельський, найкращий асистент Полтави. Ця зв'язка дуже якісно працює, вони багато забивають, і Шмигельський взагалі унікальний футболіст. Якщо вийде на поле, більше про нього поговоримо.
Козік п'ятою, красиво і непогано Рябов скидає, і пенальті має бути у цьому моменті. Рефері покаже жовту картку за симуляцію.
Натомість лише попередження, так. Тепер попередження і в Карпат, в Опанасенка є гірчичник, тепер в його головного опонента Ігора Невеса теж.
Дуже цікавий момент. Ось вона пішла п'ятою передача.
Давай ще один повтор. Притримує руками Опанасенко. Ну,
Ну це як це не симуляція 100%. А далі додумайте самі. Це не симуляція. Ну де ж тут симуляція? Його тримали, його за футболку тримали. Одарюк на фланзі прийняв м'яч. Одарюк прокидає його повз Саківа. Одарюк лівою ногою, навісна передача! І який момент у Полтави! Який розкішний сейв від Андрія Кожухаря.
дивіться, що робить Одарюк. Він закидає точно на ногу Вівдичу, той уникає офсайду і одразу примудрився пробити, ну і Кожухар. Я не знаю, кого тут більше хвалити, Одарюка, Вівдича чи Кожухаря, але усі троє зіграли просто на фантастичному рівні.
Всіх. Але на цьому закінчується перший тайм нашого поєдинку. Закінчується він нульовою нічиєю. Поки що важко сказати, у кого є перевага у цьому матчі. Єдине, що ми можемо точно сказати, що ми очікували результативної гри, але на даний момент 0-0, хоча 5 ударів в площину воріт було, два дуже небезпечних моменти було. Була, нагадаю, стійка воріт СК Полтава, був чудовий сейв від Андрія Кожухаря.
Ми повертаємося до Львова на стадіон Україна. Сьогодні тут Львівські Карпати приймають спортивний клуб Полтава. Підсумок першого тайму 0-0. Максимально спрощують гру підопічні Сисенка, вибивають вперед в розрахунку на Вівдича, який зараз цей м'яч зачепився. Олександр Вівдич вже у штрафному майданчику. Вівдич б'є в ближній кут. Кожухар все контролює, він до м'яча не дістається, але як же з нічого створює момент 21-річний нападник Полтави.
Кидання на Демченка. Демченко у штрафному майданчику намагається розкрутитись Демченко, віддає на 25-й метр. Може буде удар зараз від Костенка! Який гол! Забиває полегенько з 30 метрів!
Вау!
Ну, ми казали, що Полтава діє дуже організовано. Цю оборону розкрити в позиційній атаці складно. Але зіграв дещо незвично, нетипово і Демченко, і Полегенько. Перший асистував далеко під себе, далеко назад. Зараз от між собою, власне, герої цього епізоду ще раз смакують цим епізодом. Ну і Полегенько. Це фантастика Павло, який в Карпатах розкривається.
Зараз м'яч відлітає не туди, куди потрібно полтавчанам. Полегенько навісу, боротьбу. Невеша виштовхали, але м'яч прилітає до Одарюка, і той намагається вибити подалі у поле, хоча б якось розвантажити цю ситуацію, тому що 3 чи 4 хвилини. Карпати вже на половині поля, а ось там, якщо був. Це може бути червона картка, це має бути червона картка, так і є, в меншості залишаються львівські Карпати. За руку притримав Богдан Векляк суперника. Вихід віч-навіч фактично зірвав. Зараз у повторі ми цей момент показують нам. То що притримав Векляк, питань немає. Чи достатньо було цього для падіння? Напевно, недостатньо, але чи правильне рішення приймає рефері у цьому моменті?
Ну, дуже показовий кадр зараз. Тут і Маркевич, який спантеличений тим, що відбулося. Ну і Олександр Мизюк, він одразу ж знімає тренувальну форму і можна очікувати вихід його на поле. Завантажує вперед Даниленко, наздоганяють полтавці цей м'яч. Зараз можливість для удару, Горжуй б'є, але блокує Полегенько. Знову він, знову Павло, всюди сущий.
Ще раз дивимося на ось цей момент. Не зорієнтувався одразу. І тут питання в тому, чи не в руку влучив м'яч Павлу Полегенько. Ось у цьому моменті з цієї камери має бути видно. Ні, в спину, дійсно, в спину м'яч влучив. У динаміці здалося, що, можливо, в руку там м'яч влучив, але вдруге за 2 хвилини Павло Полегенько відпрацьовує в обороні.
Здалося, що Дмитро Плахтир, це опорник Полтави, готовий вийти. Він принаймні переодягається, можливо, для того, аби вийти на поле. В будь-якому разі підтверджена вже така верифікована заміна у Карпат Юрій Романюк, але знову після стандарту Романюк зачекає після того, як полтавці розіграють цей м'яч і 1-1 рахунок зрівнюють гості і вдається все-таки без жодних замін. Даниленко, здається, це він, або, можливо, Бужин навіть тут забиває м'яч, і Полтава зрівнює рахунок, 79-та хвилина.
Так, Микола Бужин ось тут забиває. Дуже багато футболістів Полтави були у штрафному майданчику. Ще раз дивимося ось цей навіс від Ударюка. Весь матч ми звертали увагу на ці навіси, і ось цього разу ідеально м'яч прилітає на голову правому захиснику Полтави. Забігання від Стрільцова, нічого собі швидкість Стрільцов першим дотиком до м'яча опускає його назад, пробиває, рятує свою команду Кожухар. Оце так шанс для 10-го номера Полтави.
З чемпіонату району дуель переноситься на рівень команд, які борються за вихід в УПЛ. Ось такий він український футбол, Стрільцов проти Мизюка.
Демченко м'яч приборкав, відкидає на Підлипенця, немає, вибач, не Підлипенець, просто такий непоганий від Мизюка.
І це пенальті! Рефері ставить пенальті!
М'яч в руку влучив. М'яч влучив в руку.
Олександр Мозюк, який опинився на правому фланзі після того, як відпрацював. Саме він виконував цей простріл, і м'яч влучив в руку когось з захисників. Так, м'яч дійсно влучає у руку, пролітає повз трьох футболістів і рукою підпрацьовує собі Богдан Шмигельський. Ось тут і м'яч уже вилітав, вау, тобто небезпека пройшла, але у нас на 94-й хвилині.
Уся увага. І Полегенько забиває Карпати 2-1!
Олегенько.
Дубль Павла Полегенька. Він забиває вдруге. Фантастика! Розв'язка, Карпати в меншості це роблять.
Феноменальний момент. Ми весь другий тайм говорили про те, що Карпатам у меншості треба щось схоже на стандарт. Кутовий, штрафний. Все! Лунає фінальний свісток Дениса Резнікова, який фіксує перемогу Карпат з рахунком 2-1.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.